Що таке Другий Карибський?
Без Альфи робота Даліна не має сенсу. Коли стало зрозуміло, що штучно артефакт не створити, він одразу вдався до крайніх заходів. Вирішив повторити те, що стало першим контактом з ноосферою. Карибський експеримент. То було ще до зони. Тоді ж і з'явилась перша Альфа. Я сотню разів казав, що це занадто небезпечно. Однак наш золотий хлопчик був готовий ризикнути всім світом заради науки. Ну як вам? Подобається, коли прогрес приходить у твій дім?
Мій дім зруйнував експеримент Даліна? І ти завжди знав це?
А що? Далін не розповів тобі про зовнішні події? І Коршунов не став пояснювати, хто винний у тому, що ти всією зоною як собака бігаєш. І так, Skif, я завжди це знав. І вони теж завжди знали. Кожен вишкірбок тільки за себе. Я хоча б намагався допомогти. Попередив тебе про напад, пам'ятаєш? Однак це вже не важливо. Та я й не маю часу. Я переналаштував пузир, він поверне тебе в час.